Збільшити надходження до бюджету і вивести економіку області з тіні має намір голова облдержадміністрації Олександр Петік. Про це він повідомив членам Ради старійшин при облдержадміністрації. В свою чергу голова Ради Микола Сухомлин запевнив, Рада готова допомагати. На зустрічі обговорили потенціал та проблеми області, зокрема буровугільний комплекс та гірничо-збагачувальний комбінат. Також йшлося про потребу розвивати тваринництво і збільшувати соціальну відповідальність фермерів. Та головним завданням очільник області називає подолання земельної, зарплатної та податкової корупції. Взагалі ж Кіровоградщину Олександр Петік вважає успішним і перспективним регіоном.
Кіровоградщина – це не тільки така земля, де можна говорити, що впало, щось розвалилося. Зовсім ні. Можливо, скромніше, ніж там у декого, але більший порядочок.